Друзі, всім привіт! Сьогодні я шию рюкзак з екошкіри. Я ще не шила такий виріб, це мій експеримент. Я покажу вам, як я це робила, технологію пошиття, а також обов'язково розкажу про помилки, щоб ви їх не припускалися. Починаю шити із зовнішньої кишені. Вона в мене об'ємна, складається з двох частин, верхньої і нижньої, застібається на блискавку. Розміри рюкзака та кишені можуть бути будь-які, все залежить від ваших потреб. Розміри, які я даю на схемах, вже подані з припусками на шви. Беру блискавку на 4 см коротшу, ніж зріз під вхід у кишеню. Відкриті зрізи блискавки мені треба обробити шматочками екошкіри. Спочатку роблю одну сторону. Беру два шматочки екошкіри шириною як блискавка, довжиною десь 5 см. Прикладаю лицем до лиця блискавки, інший шматочок лицем до виворітної сторони блискавки. Прокладаю строчку на відстані 1 см від відкритого зрізу. Відвертаю шматочки в іншу сторону і прокладаю ще одну строчку на відстані 1-2 мм від попереднього шва. Тепер вставляю в блискавку бігунок і обробляю інший відкритий зріз блискавки. Місце під блискавку на деталях кишені я продублювала. Прикладаю блискавку лицем до лиця нижньої частини кишені. Перевіряю, щоб блискавка була посередині деталі. Фіксую блискавку зажимами і прокладаю строчку на відстані 1 см від зрізу. Я користуюся лапкою для пришивання блискавки. Місце, де строчка проходить по екошкірі, змащую кремом, щоб лапка не липла до екошкіри. Верхню деталь кишені так само пришиваю до блискавки. З підкладочної тканини я також вирізала дві деталі кишені, але без припусків. Припуски залишила лише на куточках. На верхній деталі підкладка коротша, тому що верхня деталь буде перегинатися і там підкладка не потрібна.
Накладаю підкладку лицевою стороною на виворітну сторону блискавки. Прокладаю строчку в ту саму строчку, якою я пришивала блискавку до основних частин. Я зараз не міняю нитку у колір підкладки, бо чорне на чорному вам не буде видно. Але ви, звичайно, беріть такі нитки, щоб були в тон до тканини. На нижній частині кишені прокладаю строчку вздовж блискавки на відстані 2 мм від шва. Ця строчка фіксує підкладку для того, щоб вона не потрапляла у блискавку. Шов припрасовую, обов'язково роблю це через пропрасовувач. В мене це шматок пергаментного паперу. Мені він подобається, тому що екошкіра не прилипає до нього, а також він напівпрозорий, тож я бачу, що я прасую. Верхню деталь перегинаю так, щоб вона закривала блискавку. Місце згину продублюю, щоб воно не розтягувалося. Прокладаю строчку вздовж згину. Строчку припрасовую. Такий згин робити не обов'язково. Ви можете обробити верхню частину так само, як і першу. Я проклала строчку і зафіксувала верхню частину підкладу до блискавки. Основна деталь в цю строчку не входить. Двома строчками на відстані 5 мм від краю я зафіксувала верхню і нижню частину, щоб вони не з'їжджали. За допомогою клейової павутинки зафіксую підкладку на деталях основи. Таким чином підкладка не буде заважати, коли я буду користуватися кишенею. Тепер мені треба зафіксувати припуски кишені на виворітній стороні. Я приклеюю клейову павутинку до зрізів кишені, загортаю припуски на виворітну сторону і фіксую за допомогою праски. Так роблю на всіх чотирьох сторонах.
Кишеня майже готова, залишилось обробити кути. Я складаю відкритий зріз кути один до одного лицем до лиця і прокладаю строчку на відстані 1 см від зрізів. Так роблю на всіх чотирьох кутиках. Вивертаємо кути, і в нас вийшла об'ємна кишеня. На деталь передньої частини рюкзака я нанесла розмітку, де має бути кишеня. Прикладаю кишеню до цієї розмітки, і мені потрібно настрочити кишеню по всьому периметру на відстані 1-2 мм від краю. Будьте уважні на кутах. Для зручності можна розкласти припуски кутиків у дві сторони. Ось така кишеня в мене вийшла. Але на даному етапі мені не сподобалось, що передня частина виглядає дуже тонкою порівняно з кишенею. Тож я вирішила додати об'єму на передню частину. Взяла синтепон і нашила передню частину на синтепон. Я зробила декілька строчок вище кишені, також зафіксувала кишеню ще раз однією строчкою на нижній частині і проклала строчку по всьому периметру передньої деталі на відстані 5-8 мм від краю. Тепер зайвий синтепон я зріжу, і ось така передня деталь в мене вийшла. І тепер закрию синтепон деталлю з підкладки. Вирізаю шматок більше, ніж моя передня деталь, нашиваю по всьому периметру деталі, а потім зрізаю зайве, урівнюючи зрізи. Передня деталь в мене готова, поки що відкладаю її і займусь спинкою. Беру деталь спинки з основного матеріалу, а також дві деталі підкладки. Ці деталі десь на 1,5 см більше з кожної сторони, ніж деталь основи. Беру деталь підкладки і розрізаю її на дві частини. В цьому місці в мене буде кишеня на блискавці. Відкриті зрізи під блискавку дублюю, а також обробляю зигзагом. Блискавку з двох сторін обробила так само, як і для кишені на зовнішній частині рюкзака. Пришиваю блискавку так само, як ми робили на передній кишені нижній частині. Ось така внутрішня кишеня в мене вийшла, і я хочу зробити ще дві маленькі кишені, але вже без блискавки. Я беру тканину з підкладки, верхній зріз дублюю, двічі загортаю на виворітну сторону і прокладаю строчку, фіксуючи цей зріз.
Нашиваю цю деталь на попередню, а також прокладаю строчку посередині верхньої деталі. І в мене виходить дві кишені. Беру другу деталь підкладки спинки, з'єдную з моїми кишенями і прокладаю строчку по периметру на відстані 5-8 мм від краю. Рівняю зрізи, щоб вони були однакові, і підкладка спинки в мене готова. Поки що її відкладаю. Беру основну деталь спинки. Я хочу її укріпити, зробити більш жорсткою. Для цього я буду використовувати ізолон. Це матеріал для підкладки під ламінат. В мене був лише тоненький, тому я беру 4 шари. На основній деталі я намалювала дві лінії, по якій буду нашивати основну деталь на ізолон. Також прокладаю строчку по периметру деталі. Зайвий ізолон зрізаю. Тепер моя спинка більш жорстка, вона краще тримає форму. Тепер зроблю бретелі рюкзака. Я буду робити не дуже широкі. Для цього я беру прямокутник довжиною 80 см і шириною 6 см. Готова бретель вийде в ширину 2 см. Вздовж довгої сторони приклеюю клейову павутинку. Загортаю припуск 1 см на виворітну сторону. Приклеюю за допомогою праски. Те ж саме роблю з іншої сторони. Місце згину лямки я додатково продублювала, щоб вона не розтягувалась. Складаю бретель навпіл вздовж довгої сторони і прокладаю дві строчки на відстані 1-2 мм від краю. Щоб було зручніше, можна скористатися зажимами. Ось такі дві лямки в мене вийшли. Покажу вам ще один варіант лямок, який можна зробити. Ви можете зробити дві заготовки, одну ширшу, другу трохи вужчою. І вужчу накладаємо на широку і також пришиваємо двома строчками. На основній деталі спинки я накреслила прямокутник, на який буду пришивати деталь, яка буде тримати лямки. Прямокутна деталь – це просто прямокутник, і я так само, як і на лямках, заклеїла припуски на виворітну сторону. Прямокутник в готовому вигляді в мене 13,5 на 3,5 см. Ще я заготовила ручку, так само, як і лямки. Довжина ручки 25 см. Намічаю місце, де будуть розміщатися лямки та ручка.
Лямки та ручку фіксую на двосторонній скотч, але краще тут використовувати трансфер для шкіри. У мене його зараз немає під рукою, тож я використовую звичайний скотч. Пришиваю лямки та ручку до деталі спинки двома строчками. Під строчку я підклала тканину для більшої міцності, бо строчка на ізолоні та екошкірі може вирватися, особливо в місці лямок. На жаль, тканина в мене трошки з'їхала, бо зараз в мене вже велика товщина, яку складно просувати під лапкою машини. І вже пізніше я зрозуміла, що мені потрібно було взяти більший шматок тканини, трохи більший за мій прямокутничок, для того, щоб строчка, якою я буду нашивати прямокутник, також війшла у цю тканину. Але головне, що строчки, якими я пришивала лямки, вони війшли у цю тканину, тож я спокійно, вони будуть гарно тримати вагу рюкзака. Тепер я зроблю деталі, які будуть тримати лямки по боках. Ці дві деталі – два трикутнички. Деталь проклеїла по верхній частині, по згину, а також по короткій частині. Верхній зріз загортаю на виворітну сторону і фіксую за допомогою клеєвої павутинки. Деталь перегинаю навпіл, всередину вставляю заготовку таку саму, як я робила для лямки. Довжина цієї заготовки 15 см. Прокладаю дві строчки по верхній частині трикутника і одну там, де згин. Ці деталі в мене будуть пришиватися по боковим сторонам. На ці короткі лямки я зафіксую дві пряжки. Намічаю місце, де мені потрібно зробити отвір для язичка пряжки. Також я зробила 4 тоненькі хомутики для того, щоб зафіксувати лямку. Це деталь шириною 1,5 см, припуски я заклеїла до середини і проклала дві паралельні строчки вздовж краю. Довжина хомутика 6 см, але вона залежить від ширини лямки. Хомутик складаю в кільце і фіксую за допомогою двох строчок. Один хомутик надягаю на мою заготовку, роблю отвір за допомогою дірокола. Далі встановлюю пряжку, надягаю ще один хомутик і фіксую край лямки за допомогою двох строчок. Цей відкритий зріз буде перекриватися довгою лямкою, тож його можна не ховати.
Тож тримачі лямок я зафіксувала. Тепер накладаю на деталь спинки підкладку і пришиваю її по всьому периметру деталі спинки. Зрівнюю зрізи підкладки і основної деталі. Тепер працюю з боковими частинами рюкзака. В мене є дно, основна деталь та підкладка, бокові частини, дві деталі та підкладка, а також дві деталі верхні під блискавку. Місце під блискавку додатково продублювала. Блискавку до верхніх частин пришиваю так само, як я робила на зовнішній кишені. В мене верхня частина так само перекриває блискавку, як і на кишені. На цій частині я ще додатково проклала строчку на відстані 3 см від краю. Зрізаю зайву підкладку і так само приклеюю підкладку до основних деталей за допомогою клеєвої павутинки.
Перевіряю, щоб ширина цієї деталі була 14 см. Мінус 2 см це буде 12 см товщина мого рюкзака. До деталі дна пришиваю дві бокові деталі. Зверніть увагу, що деталь дна – це трапеція. Вужча сторона трапеції – це перед, а ширша – це спинка. Нашиваю припуски на деталь дна. Так само збираю підкладку, але припуски нашиваю на бокові частини. Всі деталі бокових частин збираю між собою. Спочатку без підкладки дна, потім ми цією підкладкою закриємо відкриті зрізи. Деталь підкладки дна прикладаю лицевою стороною на виворітну сторону деталі блискавки. Пришиваю так з одної і з другої сторони. Таким чином ця підкладка закриває відкриті зрізи і нам не треба додатково обробляти ці зрізи стрічкою. Припуски настрочую на нижню бокову деталь. Мені залишилося зібрати весь рюкзак докупи, пришити спинку та перед до бокової частини. Дуже важливо в цей момент перед тим, як пришивати, перевірити, чи співпадає окружність передньої частини і спинки із боковою частиною. Коли я шила, в мене вийшла бокова частина трохи меншою, ніж деталь спинки і переда. Тож, коли я робила креслення, я зробила вже запас і у вас має все вийти добре. Але навіть перед тим, як зшити всі бокові частини між собою, перевірте, можливо, треба зробити деталь більшою або меншою. Передню деталь прикладаю до бокової лицем до лиця, фіксую зажимами і прокладаю строчку по всій окружності деталі. Відкритий зріз треба обробити стрічкою. Зазвичай я це роблю репсовою стрічкою, але зараз в мене її нема. Чорна була лише трикотажна. Але мені вона також сподобалась, бо гарно викладалася на заокругленнях. І так само я пришиваю спинку до бокової деталі. Але перед цим я хочу укріпити дно мого рюкзака. Тож між основною деталлю і підкладкою я вставляю 4 шари ізолону, фіксую його між собою за допомогою двостороннього скотча і тепер вже буду пришивати спинку до бокових частин.
Деталь спинки в мене вийшла дуже товста, тож місце зрізу, десь 1-1,5 см від краю, я хочу трошки зробити тоньше. Ізолон не любить високу температуру, він плавиться і стискається. Тож я прохожусь праскою по всій окружності цієї деталі для того, щоб зробити більш тонкий зріз. Все, тепер пришиваю спинку до бокових частин. Ось такий вигляд має мій рюкзак. Ось бачите, на бокових сторонах деталі наче стискаються. Це через те, що бокові частини в мене трохи менше, ніж потрібні. Тож ви перевіряйте заздалегідь, щоб такого не було. На лямках я відмітила місця, де хочу зробити отвори. Я зроблю 3 отвори, щоб можна було регулювати довжину лямок. В ці місця можна встановити люверси для того, щоб отвори не розтягувались. Кінці лямок підвертаю двічі і фіксую двома строчками. Все, мій рюкзак готовий. Одразу скажу моменти, на які треба звернути увагу. Якщо ви шиєте рюкзак з екошкіри, як я, то ось це місце, де перекривається блискавка, блискавка може чіпляти тканину і вона буде рватися. Я зробила так, бо це в мене не основний рюкзак, я не буду його дуже часто носити. Але якщо ви шиєте рюкзак, який будете носити кожного дня, задумайтесь про те, що він може дуже швидко зіпсуватися в цьому місці. Всі місця, де не було блискавки, я шила за допомогою крокуючої лапки, вона чудово справляється з екошкірою, не прилипає і проходить дуже добре. Загалом рюкзак шити не дуже складно, головне знайти правильну викрійку, там де все вже виміряно, або можна зняти мірки зі свого улюбленого рюкзака. Я сподіваюся, що трошки надихнула вас зшити собі новий аксесуар. Якщо щось не зрозуміло, пишіть в коментарях. Я бажаю вам успіхів, до зустрічі!